І нехай ранок для добрих людей буде добрий. дев'ятнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Я йду з подякою, з підписом Миколи Різника, селищного голови Опішнянської сири. Я задоволена. Ну, подяка — це як прояв, знаєте, уваги, хай, хай невеличкої, але уваги. Своїх людей треба шанувати, своїх людей треба берегти, оберігати, тому що, ну, ми ж, ми ж люди. І якщо ми люди, то шануймося, ми того варті. Сьогодні мені ще й пощастило, що ще в них планування. Я думаю, що він мене викликав прямо на ранок, а я забула, що в понеділок і там вже ж прийдуть усі. Якраз усі привітали працівники сільської ради. Я їх запросила, якщо ж вже проігнорували <laughs> десятий фестиваль, не допомагали, то хай допомагають дев'ятого серпня двадцять п'ятого року, тому що ви всі-всі учасники і гості, ви побачили, що фестиваль «Борщик у горщику» робиться вашими руками. Я вам дуже вдячна всім принагідно. Ця подяка, вона для всіх вас, тому що моя справа яка? Моя справа вас прийняти максимально, створити вам, які можу, хоч які можу умови, хоч які можу. Не все ж теж у моїх силах, хоча я хочу, щоб моїх сил було все більше, щоб я вас все більше і більше комфортніше приймала. Хочу і готель для вас мати, щоб я вас могла нормально не по горищах селити. Ну, то таке, то вже наші з вами секрети. Усім, усім дуже дякую, кажу всім добрим людям, нехай день буде добрий. Всіх чекаю дев'ятого серпня, добрих людей двадцять п'ятого року. І сподіваюся, що Опішнянська сільська рада теж прийдуть допомагати, якийсь би вареник зліпили, десь би якусь би там кулешика зварили, чи там чаю зайвий раз би нагріли, та хоч би моїх людей пошанували. Ех. Трохи є емоцій, зараз я їх переварю і буду тоді спокійна в ефірі.